Що ж таке борть? Точніше, хто така борть? Заінтриговані? Зараз я все розповім. Слово «борть» в українській мові вживається для позначення місця проживання бджолиної родини. У давнину термін «борть» використовували для позначення помешкання богині Мокоші, яка опікувалася плодючістю, родючістю та господарством. У народі богиню зображували у вигляді бджоли, тому термін «борть» також почали використовувати для позначення помешкання бджіл. З чого ж складається борть? Борть схожа на колоду з невеличким дашком, з видовбаним всередині отвором, який закривають довжею, таким брусочком. Я зацікавилася цим словом після того, як мій тато розповів таку легенду. Мій далекий предок у русальчин тиждень вирішив обзирнути свої борті, і там його помітили русалки. Вони б його залоскотали, якби не одна русалка, яка попередила своїх подруг і повідомила родичу про небезпеку. Він дослухався до її порад і в ній також впізнав свою померлу родичку. Ось така от пригода. Здається, одне слово, а скільки історій, сенсів. Бережімо пам'ять про це давнє ремесло – бортництво, яким і донині займаються в поліських краях.